Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Мене звати Надя, і віднедавна через війну в Україні ми із сім'єю перебуваємо у Швейцарії. Нещодавно ми переїхали до квартири, в якій зовсім немає меблів, тому сьогодні буде відео про наш похід до Ікеї. Зроблю огляд магазину, можливо, ви для себе знайдете якісь інтер'єрні цікавинки, якісь нові ідеї та рішення. А також наприкінці відео покажу наші дрібнички, наші невеличкі покупки, які придбали у нове житло. Якщо відео такого формату цікаві для вас, продовжуйте перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І одразу при вході в Ікею ми зустрічаємо меблі для передпокою або для коридору, хто як каже. І хоч одягу в нас не так вже і багато у зв'язку з постійними переїздами, все ж таки деякі вішалки нам однозначно не підійшли б, тому вибирали вже такі, щоб помістилися всі <laughs> наші курточки, адже йде вже осінь. Мені дуже подобається лінійка меблів Hemnes. Вона, як на мене, супер відображає скандинавський стиль. Зараз такий популярний. І окрім вішалок, ми також дивилися взуттєві полички. Ось такий варіант, ну, хоч він і найтакий бюджетніший, але туди б в мене не помістилися наше взуття. І тому мені більше приглянувся ось такий варіант, де є розподілювач у кожній шухлядці ще на два ряди. Ну і звісно, що було ще багато варіантів, покажу вам, що ми ще там дивилися. Ось такий, приміром, комод, це вже якийсь у великий хол, або він навіть у спальню, мені здається, підійде більше. Також, відколи в нас з'явилися комоди у житті, я і не уявляю, як я жила раніше без них. Адже насправді там дуже зручно зберігати усілякі там реглани, спідню білизну, футболки, штани спортивні, все, що може бути не на вішаках. Адже на поличці зовсім незручно його діставати, а в комоді супер, відкрив ящик і ти все бачиш, що там всередині. Тому, якщо у вас немає ще комоду, то я дуже рекомендую вам придивитися в їхній бік.
Ну, а тут нам наш малюк нагадує про те, що обов'язково всі меблі потрібно прикручувати до стіни, і шафи, і комоди, і полиці, адже ось такі хованки можуть розпочатися в будь-який момент. Ну, і тут ми з вами плавно перемістилися вже в таку спальну зону. Е, також багато є ліжок на вибір. Ось з такими шухлядами. У нас, до речі, додому ми в Україні купляли собі, ну, для дітей такі ліжка із шухлядами для зберігання, але в цей раз вже вирішили не заморочуватися з таким, аби не накопичувати зайвих речей. І більш як наче по феншую, щоб під тобою не було ніяких там складу речей. Також ми придивлялися собі столик на кухню, адже в нас там є якраз і вільне місце, і там трохи не вистачає поверхні, тому ще вибрали собі маленький столик. Були також ось такі острівці, це також для великих кухонь, додаткова поверхня.
Також побачили ось такі розподілювачі. Я бачила, їх використовують і для сковорідок, і для кришок, і для дощечок. Напишіть, якщо у вас є такі розподілювачі, чи зручно ними користуватися, чи в принципі можна обійтися і без них. Загалом Ікеа, там де ми були, займає чотири поверхи. Це, звісно, що значно більше, ніж Ікеа, яка була у Києві. І скажу, що ми ходили тільки по одному поверху, і в якийсь момент ми просто не змогли <laughs> знайти вихід, і ще там кілька кіл е, намотали, аби знайти вихід. Е, дуже великий асортимент. І, в принципі, на тому поверсі ми побачили все, що хотіли придивитися, тому навіть не знаю, що на тих інших поверхах, можливо, при нагоді якось ще з'їздимо, то доберемося і на інші поверхи, подивимося, що там. Ще моя одна любов – це стелажі ось такі Kallax. Тут також є такі варіанти, які я бачила, наприклад, що одні дверцята і дві шухлядки, а ось такі, як внизу, білі, рожеві і бірюзові, я таких варіантів не бачила ні в Україні, ні на сайті навіть. І ось таких розподілювачів діагональних мені теж вони приглянулися. Далі така зона вітальні з усілякими кріслами і з диванами. Але нам, ну, таке не потрібні були речі, але вже там проходили, то вирішили вам теж це зняти. Кілька варіантів таких диванів. Як вам такий червоний диван? Тут вже далі зона ванної, різні умивальники, тумби, дзеркала.
Ми, до речі, в Україні хотіли придбати ось таку шафу до себе у ванну кімнату, та не склалося. Ну, тут величезний вибір таких боксів для зберігання, які, в принципі, вставляються і в Kallax, і в Hemnes меблі, також вони підходять. І багато-багато плетених кошиків, просто краса неймовірна. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі плетені речі і як ви їх використовуєте у себе вдома. Ну і тут зона освітлення, багато різноманітних ламп, торшерів, люстр. Але нам теж таке не потрібно. Ми вже, як ви бачили в попередніх відео, придбали собі люстри у секонд-хенді. Кілька торшерів нам також віддали. Якщо цікаво, де віддали, де можна взяти безкоштовні меблі у Швейцарії, напишіть мені в коментарях, я теж зніму найближчим часом відео, де розкажу, де можна роздобути безкоштовні меблі, лампи, різний, можливо, посуд, іграшки. Ну що ж, наш похід до Ікеї добігає до кінця. Наприкінці ми трошки підкріпилися. Теж, до речі, були перший раз у кафешці в Ікеї, знамениті їхні тефтельки, дуже смачнючі. Ну, а ось і, власне, наші покупочки. Зараз все розкладу на столі і розкажу, що купили. Ось купили ось такий набір із силіконових кришок. Тут е, три кришки такі, бо у нас сковорідки є, а кришок до них немає, і ці всі бризки розлітаються, тому купили ось спробувати такі силіконові. Для Андрійка купили ось гратися такі на пальчики іграшки. Тут різні такі екзотичні тваринки. Слон, папужка, лев. Купили собі на матрас таке простирадло. Якраз такий гарний колір і підходить до тих підковдр і наволочок, які у нас є. І одразу ж до ліжка ось купили такий наматрасник, просто must have із маленькою дитиною. Тому що всяке буває, і підгузки протікають, і різні інші нюанси.
Е, також в комод собі купила ось такий набір е, розподілювачів, щоб складати туди речі, щоб було більш акуратно і систематизовано. Е, черпак, бо в нас не було, була така ложка, і нею не, ну, небагато набиралося. Ось такий черпачок купили невеличкий. Такі підставки під гаряче вже в машині ось розкрили, щоб стіл не псувався, будемо ставити на такі підставки. Діти випросили нож для піци, бо ми обожнюємо піцу щотижня її чи готуємо, чи купляємо, щоб нарізати було зручно, бо ножем незручно. Такі свічки теж діти попросили купити. Маємо фондюшницю, хочемо спробувати зготувати фондю. Ось такий запасний йоршик, у інший санвузол наш. І таку форму. Хочемо вже з Захаром щось спекти, зготувати, така роз'ємна форма. Тож незабаром будуть якісь смачні рецепти.
Ну що ж, друзі, ось такі покупки, ось такий був похід у нас. Е, якщо цікаво відео такого формату, дайте мені знати, поставте лайк, підписуйтесь на канал, буду вас радувати новими такими відео.